Скажи.
Так, здуріти.
ДНК-тест.
Зайве.
Пересторога, я просто перевіряю вас.
Така правильна?
А як же?
Сергій? Ти що, не росіянин?
Розслабся.
Чистильники наближаються, мітли на поготові.
Зрозумів.
Сергій. Ти що, не Сергій?
Довірся мені. Богдан, зі мною не пропадеш.
Не пропаде.
Він зайвий клопіт.
Поки що все гладко.
Не поясните, що ви робили у російській в'язниці?
А ви поясніть, на що мене витягли?
Хіба ми вас не рятували?
Ну, скажімо так. Якщо мене витягли звідти, мабуть, тут усе ще гірше.
Ми здобули файл і втратили його.
Ми? Хто конкретно? Ви?
Агент Геневий.
А де Геневий?
Це була передача. Таємний файл. Ми мали легко його перехопити. Ми знали номер поїзда кур'єра,
Кур'єр буде на місці за 2 хвилини.
але не знали головного.
Рись 6 хвилин до прибуття.
Хто це був?
Зараз або ніколи.
Кур'єр, який везе файл. Як його звати?
Часу обмаль, поквапся. Ім'я терміново. Я не встежу за всіма пасажирами.
Марек Стефанський! Господом Богом молю!
Є такий.
Марек Стефанський.
Шукаю. Іду за мішенню. Ти чого, мужик?
Геневий відібрав у об'єкта сумку.
Сядь сюди. Дихай глибше.
Він тримав файл у своїх руках. Все складалося якнайкраще.
Файл у мене.
Та на файл полювали не лише ми.
Рись непрохані гості на нашій вечірці.
Я вже не один, чуєте?
Місцева поліція?
Ні. Хтось серйозніший.
Тримайся, я вже йду! Зовнішній, прикрий його!
Вже не потрібно. Зустрічаємось на русі за хвилину.
Камера в лінзі Геневе видала попередження. Та було вже пізно. Ні. Все буде добре.
Яка ти гарна. Пробач, я хотів сказати.
Я була старша. Я дала йому завдання. А вона зробила так, що він помер у мене на руках.
Співчуваю.
Знаєш її?
Сабін Моро, вона кілер. Працює за діаманти. Що було у файлі?
Коди запуску російських ракет.
Наш загін давно полює на екстреміста на прізвисько Кобальт. Він планує влаштувати ядерний вибух за першої ж нагоди. Ми знаємо, що Моро вже працювала з ним.
Що ще загону відомо про нього?
Не більше, ніж вам. Та якщо в Моро коди запуску ядерних ракет, Кобальт уже не просто той, ким цікавляться, а ворог номер один.
Приїхали.